Готові слухати. Добре, ми перейдемо до того, щоб пороздумувати над причиною нашого сьогоднішнього свята, Воскресіння Ісуса Христа. Безумовно, суспільство ділиться на дві категорії, дивлячись на Воскресіння Ісуса. Є люди, які просто вірять в це. Їм це цікаво, їм це подобається, вони вірять в це. І є категорія скептиків, які всіляко заперечують, які не згоджуються, які не сприймають, яким не цікаво, які не бачать сенсу. Взагалі, для них це навіть не подія. Для них це міф наряду із міфами Древньої Греції, де хтось когось воскрешав, якісь боги комусь мстилися, потім інші боги їх воскрешали. А в Древньому Єгипті, в Древній Греції, в Древньому Вавилоні, безумовно, є міфи, які стосуються потойбічного життя і які стосуються в певній мірі воскресіння або ж підняття із мертвих. І певна частина суспільства говорять, Христос і Його воскресіння наряду із міфами. Ну, є така історія. Ну, цікава вона комусь. Ну, і що з того? Тому ми можемо, безумовно, ми можемо довіряти Біблії як історичному, історичному документі, документу, тому що Біблія безпосередньо вона свідкує про історичні речі. А я вдома відносно недавно, останнім часом, займаюся тим, щоб вкладати дітей спати. То моя місія така останнім часом. І це найкращий час для таких теологічних дебатів. А наша Настя, вона, вона вірить, гарно з нею працюють, напевно, на недільній школі. А Мартін, він, він все піддає сумнівам. Він все допитується. Одного вечора, коли я а, пропонував йому помолитися, він сказав, а, не хочу. Я говорю, ну, хоч би подякуй Богові за щось. Немає за що. Я говорю, гаразд, ну, хоч би руки маєш, ноги маєш, хтось не має.
І він говорить, ну я не вірю, що є такі люди, які без рук. Що робити? Я йду в інтернет, знаходжу йому фотографію Нік Вуйчич і показую. Бачиш? Він говорить, не вірю. Я йому знаходжу в Ютубі відео, де він рухається. І він відповідає, це підстава. Але виглядає забавно. І я більше не мав аргументів, щоб йому приводити. І була пауза приблизно хвилину, і він говорить, тато, а як ти думаєш, у, у інопланетян одне око чи три? І я, і я собі думаю, чому він не вірить в те, що я йому показав, хоч без екрана, і вірить в те, чого він зовсім не бачив. Є речі, яким він довіряє, і я йому говорю, я йому переконую, син, ну немає, не існує інопланетян, їх взагалі не існує, немає різниці, в них три ока, чи одне, чи, чи два, їх не існує. І я собі подумав, я подумав, що суспільство, наше суспільство, воно приблизно так і виглядає. Є категорія людей, яка не вірить в те, що Христос воскрес, що Христос існує, але вони чомусь вірять в те, що все відбулося само собою із нічого. В них знаходиться безліч фактів, які нічим не підтверджені, в користь того, що земля, творіння, все, що ми бачимо, відбулося із нічого. І я зрозумів таку річ, що нам, нам легко знаходити докази того, в що ми хочемо вірити. І нам легко заперечувати те, в що ми не хочемо вірити. Я хочу сказати вам, назвати дві речі, які кожен із вас боїтеся. Я, я не беру їх через пророцтво, я беру їх із того, що я сам їх боюсь. Кожна людина має два ключових страхи. Перший страх – це померти.
Помер я, і що далі? Невже після того, як мене закопали, похоронили, спалили, кого як? Невже це все? Кожна людина, навіть якщо не озвучує, всередині себе циркулює ці питання, а що далі? І на цьому все. Другий страх – це гнів людини, яка має над вами владу. Кожен із нас, ми боїмося гніву вищестоящого, того, хто стоїть вище над нами. Ми розуміємо, якщо наш начальник гнівається, це не до добра. Якщо той, хто має наді мною владу, гнівається, краще йому на очі не траплятися. Якщо він на мене особисто гнівається, краще обійти його десь стороною, краще прийти до нього пізніше. А розумніше всього, навіть зі звичайною людиною, яка розгнівана, не співдотикатися, не говорячи вже про того, хто стоїть вище над нами. Тому що якщо він в гніві, він може зробити все, що завгодно. Ми йому не, не указ. Дві речі. Померти, страх смерті, просто безслідно щезнути. І друга річ – це гнів того, хто стоїть вище над нами. І ми маємо усвідомити те, що ми всі приречені померти. Рано чи пізно. Це факт. Кожен із нас, ми рухаємося до моменту, коли ми помремо. Ніхто із нас не може обійти смерті. І те, що робить Ісус, Він, давайте прочитаємо, друге Тимофія, друге послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, дев'ятий вірш. Бог нас спас. Це те, що говорить апостол Павло, пише до Тимофія з дев'ятого вірша. Ну, вище він говорить, не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай за Євангелію та за силою Бога. І мова йде про Бога, який нас спас і покликав святим покликом. Не за наші діла, Але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. А тепер об'явилась, ця благодать об'явилась через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що смерть зруйнував і вивів нас на світло життя та нетління Євангелією. Апостол Павло говорить, Бог вибрав нас, людей смертних, які маємо помирати, які маємо постаріти і померти. І через свою благодать Бог нас спас, не за нашими ділами, Павло говорить, але з волі своєї та з благодаті, що дана нам через Христа. Христос зруйнував смерть. Це те, що ми маємо розуміти. Кожен із нас перед страхом смерті ми маємо усвідомлювати, Христос взяв верх над смертю. Чому Він воскрес? Чому людина помирає? Чому людина помирає? Тому що смерть бере верх над людиною. Чому я, якщо постарію, помру? Тому що смерть бере верх наді мною. І я помираю. Чому Христос воскрес? Тому що коли Він помер і, скажімо так, пішов у сутичку зі смертю, Він взяв над нею верх, Він став вищим за смерть. І якщо Христос став над смертю, тоді чому Він мав залишатися під контролем смерті? Якщо Він головніший над смертю, якщо Він через те, що Він зробив, Він, він зацарював над смертю, смерть підкорилася йому. І тому Він воскрес. І тому Він не залишався мертвим. Не було сенсу, якби Він залишався мертвим, це би значило одне – смерть контролює Христа. Смерть над ним. І апостол Павло говорить, Бог вибрав нас через Ісуса Христа. Той, хто взяв верх над смертю, довівши це своїм воскресінням, говорить, якщо я твій Господь, то смерть підкоряється мені. Якщо ти робиш мене своїм Господом, пам'ятай, смерть піді мною. Тобі немає, немає, немає причини боятися смерті. Апостол Павло свідкує, ми, ми воскреснемо. Якщо Христос воскрес, то ми, помираючи, воскреснемо. Це є істина, це є безкомпромісна і ключова істина християнської віри. Це є один із, із елементів Євангелії і доброї новини в тому, що ми не залишаємося під владою смерті, тому що ми Христа зробили своїм Господом. Ми Його визнаємо як свого Господаря. Другий момент. Перше послання апостола Павла до Солунян, перший розділ. Перше послання Солунян, перший розділ, десятий вірш. Знову ж таки, вище апостол Павло говорить про наше відношення до Бога, і він говорить, десятий вірш, «Із неба ми очікуємо Сина Його, цебто Ісуса Христа, що Його Бог воскресив із мертвих, і Ісус визволяє нас від майбутнього гніву». Воскреслий Христос, якщо ти робиш Його Господом свого життя, визволяє тебе від майбутнього гніву Бога. Не варто сприймати Бога як такого няшечка, такий милий Бог, добрий Бог. Бог має гнів, справедливий гнів на гріх. Бог має гнів на беззаконня. Бог має гріх супроти нечистоти. І якщо ця нечистота і гріх стосуються мого життя, Божий гнів буде стосуватися мене.
Є, є безліч, немало, не одне, не два, не три. Є багато місць, які свідкують про те, що Бог, Бог він гнівається. Бог він має, Бог він має оце почуття гніву до несправедливості, до зла і до гріха. І якщо ми не відділимо себе від гріха, його гнів стосується нас. І Бог воскресив Ісуса з мертвих, і воскреслий Ісус визволяє нас від Божого гніву. Тому що в той момент, коли ми робимо Ісуса своїм Господом, ми дозволяємо Йому забрати наш гріх, наш переступ, наше беззаконня. Оце все, на що Бог гнівається, Христос з нас знімає. Тому це є, це є два моменти, що Бог через Ісуса Христа взяв верх над смертю. І страху смерті не має, страх смерті не має контролювати нас. Страх смерті не має збивати нас з толку. Він не має заганяти нас в паніку. Христос стоїть над смертю. І другий елемент – гнів справедливий. Не, не малюйте собі Бога в такі, таких безконтрольних емоціях, які в гніві готові змітати все направо і наліво. Бог має справедливий гнів. Справедливий гнів. І Христос, воскреслий Христос, Він визволяє нас від гніву. Коли ми прийдемо, предстанемо перед судилищем Божим, Божий гнів не буде вилитий на тих, хто зробили Ісуса своїм Господом. Не просто вірили в Його воскресіння, не просто вірили в Його як в особистість історичну, а які зробили, які своє життя підкорили Йому, які зробили Ісуса Господом, Господарем в буквальному сенсі цього слова. Останнє місце. Послання апостола Павла до євреїв, одинадцятий розділ, Із сімнадцятого вірша. Послання до євреїв, одинадцятий розділ із сімнадцятого вірша. Вірою Авраам, випробовуваний, привів був на жертву Ісаака, і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано: Ісакові буде насіння тобі. Бо він розумів, що Бог має силу й воскресити з мертвих, тому й одержав його на прообраз. В чому, в чому зміст слів, про які говорить автор послання до євреїв? Він згадує Авраама, який взяв свого сина. Як виглядала ситуація? Бог говорить Авраамові: ось тобі син Ісаак, і в цьому сині будуть твої внуки. Через цього сина я виведу окремий народ, я виведу бага-, великий народ, і я через цей народ буду впливати на весь світ. Оце те, що Бог пообіцяв Авраамові. І проходить час, Бог говорить, а тепер бери цього сина. Як? Ти ж обіцяв, що в ньому, через нього вийде благословення. Як я можу його умертвити? І що тоді? І що тоді з народом? І як бути з нащадками? І як бути з благословінням для всіх народів? Як з цим бути, якщо я його умертвлю? Це логічне запитання, яке крутилося в голові Авраама. Але він бере свого сина, тому що вірив, що якщо Бог пообіцяв, то він воскресить його навіть із мертвих. Навіть воскресить із мертвих, тому що обіцяв. Бог, Бог пообіцяв, що людині він дасть відкупителя. Він дасть того, хто відкупить людей. Бог пообіцяв, що в Ісусі Христі Він підійме, підніме церкву, підійме людей. В Ісусі Христі Бог відродить людину. Як, якщо Він помер? Як це має відбутися? Як Христос може бути головою церкви, якщо Він помер? Як? Як можуть виповнитися обітниці в твоєму житті, якщо Христос мертвий?
Як можуть приходити благословіння в твоє життя, якщо Христос мертвий? Як? Як ти можеш позбутися прокляття, якщо Христос мертвий? Як? Він живий. Він воскрес. Бог підняв його із мертвих, щоб привести в твоє життя благословіння. Бог підняв Христа із мертвих, щоб зняти з тебе прокляття. Бог підняв Христа із мертвих, щоб ти розумів, що смерть – це не вирок. Є той, хто стоїть над смертю, і або я з ним на одній стороні, або я супроти нього. Влада над смертю тільки в Ісуса. Або я з ним на одній стороні, або я супроти нього. Божий гнів існує, і він справедливий, і він спрямований проти тих беззаконь, які ти вже творив. Божий гнів уже існує проти тих гріхів, які є в твоєму житті. Це правда. І є єдиний, хто може визволити тебе від цього гніву. Або ти з ним, або супроти нього. Христос воскрес! Давайте піднімемося. Створіть цю молитву як молитву хвали для того, хто дійсно заслуговує хвали. Нехай, нехай цей час, виділений вами, буде спрямований на ваші роздуми над тим, що представив вам Христос. Христос воскрес. А що мені із цього? Ти не підвладний смерті. І ти поза гнівом Божим. Навіть якщо цих дві речі, їх набагато більше. Набагато більше, ніж цих дві речі, які зробив Ісус. Навіть якщо цих дві речі залишаться, цього більше, ніж достатньо, щоб жити вічно і розуміти, що Бог на тебе не злиться, Бог на тебе не гнівається.